Я український дідусь. Мене звати Іван Сергійович. Нещодавно у мене був день народження. Ну, як завжди, зібралися гості, родичі там поприходили, всі привітали мене, подарунки подарували. Ну, застілля, як завжди, було. І тут мене називають українським хохлом. І кажуть, що шотландський віскі закусувати салом та цибулею може тільки наш український хохол. Мене спочатку це навіть образило, ну, як не як. Але потім я подумав, що ж таке хохол? Це росіян образливе слово про нас, українців. Ну, таке, як у нашому суспільстві про них є аналог кацап. І оці ж росіяни рахують, що хохли, вони перше хитрі. Обмануть нараз цього простого росіянина. Далі хохли жадібні. Просто так позичити гроші нікому не позичить він. Або як ото анекдот є, знаєте, що відміряє для себе землю, біжить, біжить, уже заморився, устав, упав, зніма з себе шапку, кидає, а це ще мені на помідорчики. Далі те, що вони рахують, що ми не згуртовані, а кожен сам за себе, цей український хохол. Сусіду ніхто там не допоможе, як ото кажуть, у сусіда хата горить, а в мене ні. Ну, та нехай так. При чому тут я? До чого я тут? Але, звичайно, отак подумавши, подивившись на це Висказування, якось воно за душу зачепило мене. Я ж вирішив проаналізувати себе по тих пунктах. Ну, там ще є і інші, що мова в нас, що ми там шокаємо, і багато іншого, але воно не таке суть важливе. Вирішив себе проаналізувати по тих пунктах, що я назвав. Що там хитрий. Ну, який я, виходить, хитрий, якщо комунальні служби, ну, обманюють мене на раз-два. Де хоч. То там нарахують більше, то по електриці, то по газу, то по всьому. То виходить, що не підходжу я як хохол по цьому параметру, ну, ніяк. Далі жадібність. Тут треба подумати трішки. Ну, гроші в своєму житті я позичав людям, якщо потрібно було. От останнім часом, перевіряючи телефон, чи буде працювати оті донати, перерахував 50, але всього лише 50 гривень перерахував. Ну, може, це й мало, може, це й є та жадібність. Але ж у школу відніс три банки тушонку, коли попросили там допомоги Збройним силам збирали, то я відніс. І все ж просто так. Виходить, що тут і ця жадібність нібито не підходить. Сусідям завжди допомагав, там то замок зламався, то ще щось. Ну, допомогу і разом з ними щось робимо. Навіть он колись прийшлось, бабусі погано стало на вулиці, і просив: "Доведіть мене до під'їзду". Прийшлося йти, хоч це і в нашому районі, але доводив. Так що і той пункт, ну, мова, шокаю. Ну, шокаю, це ж як національний признак є. Але, ну, по цим всім параметрам виходить, що не все так погано, як вони кажуть, ті росіяни. Ну от зараз оці вимикання електрики, дію за розкладом, як уже європеєць, що о 10-й будуть вимикати, наприклад. Я строго повимикав свої електроприлади, все, що було, щоб нічого не перегоріло. Може, це й до жадібності віднести можна. А може, ну, хто його зна.
А колись стою я на пішохідному переході. Чекаю зеленого світла, як ото німець або європеєць. Тут такий писк тормозних колодок. Машина на силу зупинилася. А назустріч по цьому переходу йде така бабуся з кравчучкою. Дивиться на мене, що, ну, і каже: «Бачиш, він мене поважає, пропустив». А в того вікно, стекло опущене у дверях. І відтіля цей водій, очі квадратні в нього. А бабуся ще йому в це віконце каже: «Спасибі, синок». А в нього він не може слова сказати <laughs> із переляку. От я стою на пішохідному переході, а ця бабуся йде і ще й хвалиться, що вона, <laughs> бачиш, він мене поважає і пропустив. А я от курю, навіть окурок не кидаю де попало, а несу до отого бачка, шукаю до сміттєвого цього баку, щоб викинути його. Так що тут виходить, що неправильно мені ото сказали, що я український хохол. Ну, закусую я салом. Так я салом можу конфети закусувати, цибулина тоді добріша, краще виходить. Все виходить правильно. Так що, мабуть, це неправильно сказали хохол. Ну і останнім часом воно, звичайно, переміни якісь вже помічаю за собою. Що от як такі правила виконую, як ото європейці, що стоїш, ждеш, чекаєш, по якимсь правилам світлофор, переходить вулицю, ніде бичок викидати треба десь. Значить, вже не хохол я. І, ну, в цьому Звичайно, можна що? Звинувачувати, ну, як завжди, Порошенко. Ото 5 років назад сказав, що ми йдемо у Європу, і ми таки, мабуть, помаленьку у ту Європу йдемо. Заставив він нас таки йти. Так що я тепер не хохол, мабуть, а українець або європеєць українського походження. Хоча у нас в Україні, мабуть, таки ще хохли є. От дивлюсь я по телебаченню, оті чиновники владні, які крадуть, ну от точно, як хохли. І, мабуть, я маю право називати цих чиновників хохлами. Дійсно, таке воно насправді десь є. Ми там не можемо викинути бичок, несемо те, здаємо тушонку якусь, а вони там цю тушонку нашу розкрадають або продають. То робимо висновок, що таки уже я, мабуть, або хохли не ми. Ми європейці українського походження. І навіть оце тут, в Україні, ми вже цими європейцями стаємо. Вам за кордоном, хто там, може, легше зовсім, що стати цими європейцями. А тут от виходить, що все рівно ми становимося ними. І кого не обвиняй, там, чи Порошенка, чи Зеленського, але все рівно ми у ту Європу йдемо. Ото такий висновок. Значить, висновок простий. Ми не хохли, ми європейці українського походження. Ну, я думаю, що на цьому потрібно мені закінчувати. Як завжди, ставте лайки. Ну, і, звичайно, підписуйтесь, будь ласка, підписуйтесь. А вам дякую за увагу. І, як завжди, бувайте здорові!